У плані підлоги є така ось річ, вона показує, звідки ми починаємо мощення підлоги. Ну, по-перше, покажу, як це зробити. У мене тут спеціально створена штриховка, просто штриховка. І, хоча можна включати і в перекритті штрихування, і теж можна включати таке ребро, в принципі, так? Але, ну, в будь-якому разі там задається і в 3D покриття прив'язка, і в штрихуванні також. Тобто ми нічим не прогадаємо, якщо зробимо це в штриховці. Дивіться, у штриховці я навмисно включила двоплічний вектор, ось цей, і він дає можливість показати, звідки буде брати початок мощення підлоги. Ось тут є внутрішнє переміщення, і, наприклад, ми запланували, що тут буде з цього краю йти ціла плитка. Клацаємо сюди, дивіться, картинка перебудувалася. І фактично це для людини, яка буде вкладати плитку, буде якраз такий орієнтир. Ось тут буде ціла велика плитка. Може бути інша плитка, там, наприклад, це 100 на 100, у нас ще є 60 на 60, наприклад, тут вже менше, такий, менш капітально. Ось, ну, допустимо, така треба, 60 на 60, вона поширена, хай буде. І що далі? Далі нам треба обмаркувати, тому що людина може не бачити цього, може не зрозуміти. Їй треба дати умовне позначення, де ж ми будемо починати. Звідси чи звідси. Ось я, наприклад, показала, що звідси. От, беру, ну, зробила спеціально таку штуку, ось вона є, бачите, це така лінія, так, яка нам покаже, от як її зробити. Насправді дуже просто. Це не що інше, як полілінія. Задаємо, наприклад, висоту 800, Enter, і в бік теж, але гарно дивимося, щоб не зійшли, 800 Enter. І, ну, така лінія не подібна до цієї, правда? Тобто ми клацаємо по ній і включаємо дві сторони, маркер на дві сторони, вибираємо, ну, може бути ось цей, може бути ось цей. Ну, ось такий досить мені сподобався. Ось він є. Хоча ми можемо вибирати і тонший маркер, і тут довжина, наприклад, я поставлю 3, ось бачите, таким чином можна регулювати маркер. От для цікавості, ось такий маркер, він такий мінімалістичний, але якщо потрібно, або менший, або більший, або навіть іншого кольору, наприклад, от в мене такий застосований, ось блакитний, він хоча буде зливатися, тому, напевно, я би взяла якийсь такий маркер, ну, наприклад, сірий. Ось сірий. Зверніть увагу, сірий замінив тільки палки, а маркер замінюється ось тут. Колір маркера, ось, наприклад, ось такий. Ну, досить класний, по-моєму, він досить м'яко сяде.
Що ж робимо з тим колом? Це вже згрупований об'єкт, я теж покажу зараз, як робити згрупований об'єкт. Ми беремо дугу або коло і клацаємо від початку. І, наприклад, в мене тут було 50 радіус, а я поставлю 80. Дивіться, початківці може це злякати, там зникає, з'являється. З точки до точки чорний олівець все закриється. Ну і якщо, давайте все ж таки вже з вами будемо по повній програмі шаманити. Ось є штриховка. Я хочу її залити, серединку залити якимось кольором. Ну, очевидно, сірим. Такий сірий мені, в принципі, до вподоби. Можна взяти трішки темніший. Натискаємо пробіл. До речі, в мене була колись... Ага, це ж сітка, мені треба передній план. Пишу передній план. Ось, отака. Дивіться, яка цікава вийшла штука. Навіть можна ще побавитися. Я закрила, у мене було колись був запит, цікавий запит, практичний запит. От як зробити коло? Робимо коло дугою, заливаємо штриховкою от пробілом. Чарівна паличка, наша чарівна паличка. Тепер коло можна видалити. Дивіться, яке мінімалістичне, красиве коло ми маємо. Ми його можемо застосовувати до мудбордів, до чого хочемо. Тобто, наприклад, там брати, єдине, що як в фотошопі не вийде взяти красивий колір, тобто, скоріше за все, по книжці треба це все налаштовувати. І тому, власне, є така теж складність, але тим не менше, там, наприклад, для каналізації, для водовідведення, для водопроводу, для гарячого, теплого, це все можна застосовувати таке коло. Так, і ще можна трішки пошаманити, наприклад, от я заберу трішки, зміщення всіх сторін, дивіться, як цікаво буде. Наприклад, на 10. О, теж цікаво, дивіться, яка класна штука вийшла. Наша така досить стильна вийшла. Можна змістити ребро сюди, змістити ребро сюди. А ось тут я би хотіла закрити контур і дати навпаки сірим. Дивіться, класно це можна зробити. Зміщення всіх сторін, ось тут є, так? Таке для дуги воно специфічне. Але якщо ми нажмемо контур, то ми змістимо, знаєте, що ми тоді змістимо цілий контур, так? Копію, ми створимо копію. Ну і тепер можна залити оте, що ми маємо. Дивіться, яка цікава річ виходить. Ось отаке, ну мені, наприклад, таке подобається. Не знаю, як вам. При нагоді пишіть у коментарі. А тут взагалі можна теж той самий колір взяти. Не знаю, який він був. 107, так? Давайте такий візьмемо. 107, 107, 107. Ось, дивіться, як класно воно виглядає. Мені він дуже сподобався. Я його навіть зараз збережу як бібліотечний елемент і закину собі в шаблон. Починаю роботу над дизайнерським шаблоном. Буду довго працювати, тому що він буде напрацьовуватися. Але, тим не менше, коли як тільки він буде більш-менш готовий, буду по не тяжкій вже для підйому ціні продавати, але, звичайно, він буде досить цікавий, тому що буде містити готові вигляди, опрацьовані от макети теж і ну, тому подібне. Шари комбінації, графічну заміну. Це не треба буде налаштувати, я вже не говорю про одиниці вимірювання і тому подібне. Тому пильнуйте і запитуйте, якщо щось. Так, зараз я оцей знак, я його можу як мінімум згрупувати Ctrl-G, якщо ви не бачите в собі сили вищої математики займатися, так, рівня. Тому можна навіть ось так працювати. Я можу його зараз просто перемістити у без тимчасово розгрупована ситуації, так, чи без тимчасового розгрупування, перепрошую, його можна перемістити, але він заховався. Треба по ньому права кнопка, і, ой, перепрошую, так, зараз ми його взяли, так, і права кнопка, порядок відображення перемістити на передній план. Ось, ну, якщо чесно, я би дала чорним лінію чорним, тому тут таки доведеться включити тимчасово розгрупувати, щоб взяти просто лінію. Ось тут лінія, ми візьмемо полілінія, причому це ж у нас полілінія, ось тут, і візьмемо чорний колір, хай буде такий. Ось, і ми маємо таку штукенцію. Може, навіть ось тут вартувало би завершити цим, завершити штриховочкою білою. Я вже бачу, що це би було не зле. Тому виключаю поки що тимчасово розгрупувати, відведу на бік. Бачу, що воно тоді буде ліпше працювати. Далі беремо штриховка. Передній план є, білий колір є, і замальовуємо пробілом ось цю штуку. Так, вона є, обведення нема. Беремо це Ctrl-G і тепер поміряємо, як він буде виглядати. Ось так буде виглядати. Ну, досить непогано. Бачите, тут заднє тло забрали. Ну, мені таке подобається. Але якщо вам, ну, наприклад, сподобається, щоб без цього переходу, так, то тоді можна взяти повністю коло закрити, врешті ось так можна. Можна ще просто закрити штриховкою, як варіант, от, але тут білий колір, ми візьмемо чорний колір, просто мінімалістично і закрили повністю, ось така крапелька вийшла.
Так, якщо мені оцей знак сподобався, і оцей знак сподобався, який хочемо, такий збережемо. Можемо взяти файл «Зберегти як» і GSM формат, але я би взяла, якщо чесно, цю штуку назвала би Ctrl-C і створила би, наприклад, робочий лист, робочі аркуші, новий незалежний. Напишу тут стрілка або підлога, мощення підлоги. Ну, взагалі можна створити собі, от що таке робочий аркуш, а це такий чорновик, де ви можете малювати все, що вам потрібно, все, що вам хочеться. Ось є. Він не прив'язаний до моделі аж дуже сильно. Тут, зверніть увагу, в проєкті все заблоковано, тобто ми нічого створювати не можемо в об'ємі, так, але тим не менше я хочу це створити як файл, зберегти як, і на робочий стіл собі закину файл об'єкта ArchiCAD GSM формат. Ось подивимося, як він буде працювати. Зберегти. Тут у нас є якісь там поверхні, щось там таке пропонує. Ну, поверхня — це 2D елемент, тобто, в принципі, ми погоджуємося з тим, що є. Там ніяких особливо поверхонь немає. Тому зараз ми спробуємо GSM, мощення підлоги, включимо, це не воно, включимо в квартиру. Ось так є. І, ну, в принципі, зараз я спробую закинути цей GSM формат. Так, в ArchiCAD. Клацаємо один раз лівою клавішею і, не відпускаючи, ведемо сюди. Ось він з'явився, дивіться, цей GSM формат, цей бібліотечний елемент, який нам дуже зараз допоможе. От, наприклад, тут у нас тепер, дивіться, він вже згрупований, він вже, це, до речі, вже бібліотечний елемент. Він не має дуже багато можливостей змінити, хоча є пера, ми можемо щось ще, в принципі, підправити. Ось, і зараз можна взяти, правда, прив'язочка тут не така, як треба. Тут, напевне, ще я би, наприклад, підкоригувала, бо прив'язка мені, наприклад, не дуже подобається. Треба би було приміряти, як воно є, приблизно ось наскільки на 18, ну, десь на 20 треба би було відтягнути сюди на 20, Enter. Ось, ну, в принципі, моє око набите, тому є таке, але мені не подобається, тут треба би було, напевне, ще, я буду пробувати, така є штука, як вузлова точка. Скоріше за все, там треба буде з тим пошаманити ще і, ну, побавитися. От, це один варіант. Другий варіант, якщо в нас в межах одного файлу ми хочемо зберегти бібліотеки як такі, насправді зберігаються лише в робочому профілі. У шаблоні, на жаль, вони не зберігаються. Тому якщо я буду розробляти чи продавати, чи передавати, ну, своїм учням, звичайно, я буду передавати шаблони, так, і там, відповідно, ще до шаблону буду додавати папочку бібліотечних елементів, набору, який треба буде окремо підвантажити. Ну, наскільки я знаю, може я помиляюся, обов'язково напишіть, що бібліотеки як такі, вони не переносяться, їх потрібно дозавантажувати, докидати. Але якщо в межах одного комп'ютера, от цей другий метод, я зараз покажу, файл зберегти як, файл зберегти бібліотеки об'єкти. В нас є тут ще зберегти вибір як. Оце ж у нас вибір згрупований цей знак, так? А давайте я зроблю ось оцю штуку. Ми це виділили зараз, заходимо в файл бібліотеки об'єкти, зберегти вибір як і беремо об'єкт. Це простий об'єкт. Ну, у мене вже здається було таке відео, тут ми можемо все, що хочемо зберегти, об'єкт, двері, вікно. Вікно, до речі, в мене є відео про це. Виносний надпис, це все заголовок, оці всі речі, по ідеї, можна зробити, зберегти. Але наразі нас цікавить об'єкт. І у мене тут вже щось там, напевно, є, не знаю, не дивилася, якась вбудована бібліотека вже є. А тут я напишу мощення. Мощення, хай буде так. Ну, це, до речі, може бути мощення не лише на підлоги, цю річ можна застосовувати також і для розгортки. Пишемо зберегти, окей, і де ми це можемо знайти? Ну, по-перше, по дефолту воно одразу з'явиться в нас в папці мощення, ось воно є, і наступний клік я вже зроблю те, що потрібно. Так, глянемо, як це працює. Ну, приблизно я бачу, що не дуже відрізняється, ну, ті самі хотспоти, не дуже точки вигідні, тобто центр, все ж таки згрупований об'єктик, він не такий вже і складний, але тут ми маємо великий плюс, тим, що тут є прив'язка. От реально, хто знає, як це зробити. Ось я, наприклад, можу перевернути, бо тут, якщо б ми починали звідси, ми, очевидно, йшли б на низ і в цей бік. Так? Ось така логіка. Тобто об'єкт гарно, чітко прописаний. Ось так я даю, можу його повернути, можу його розвернути, так, поставити яку точку потрібно. Ну, досить він зручний і класний. Єдине, що, бачите, оце мене не згрупувала я цю річ, тобто її треба, звичайно, згрупувати, щоб вона працювала і на передній план На передній план. Так, є, і тоді вона буде працювати адекватно. Ctrl-G групує Ctrl-G і працює Ctrl-G без увімкненої цієї команди тимчасово розгрупувати. Ось, ну і бачите, оця річ, яку ми тільки що зробили, це бібліотечний елемент, він є інтегрований в файлі. Якщо я буду робити наступний файл, то коли я запущу останній збережений профіль, а є відео про профілі, так, те, що ми собі налаштували, воно вже нам зручно, так? Плюс вміщається бібліотека, яка вже є на комп'ютері, щоб додатково не завантажити. Тоді оця річ перетягнеться. Не тяжка річ досить, єдине, що нюанс з цією точкою, що вона не є по центру. Це через те, що в нас є коло. І, до речі, я так думаю, або коло, або точки. От мені здається, що якщо ми відмовимося від цього кола, або дамо хоча б ось таке напівколо, то, скоріше за все, нам вдасться зберегти серединку, тому що маркери це є не об'єкт, тут полілінія, вона йде ось так мінімалістично. Тобто, якщо б ми зробили ось тут такий сектор, ми б цю проблему уникнули. Напевно, так і зроблю і збережу собі оцей об'єктик для майбутнього шаблону. Кажу ж, буду над ним працювати десь, я думаю, місяць-півтора це точно. І якби вас таке цікавило, вас цікавий дизайн, запитуйте про курси. Ось загальні поняття натягнемо, зрозуміємо. Ось плюс, ну, опануємо ArchiCAD, наступний конструктив, так, і якби там що, то звертайтеся.